Якщо говорити лише про грип та гострі респіраторні хвороби без ковіду, то в Києві збільшення порівняно з попереднім тижнем на 22%. Ну, карантин, я не знаю, чи потрібно зараз його вводити, тому що десь більше 30% дітей в школах, в багатьох класах відсутні саме через хворобу. Карантин взагалі-то він може подовжити епідемію, він знімає оцей пік, таке велике навантаження на медичну службу, але захисту карантин не дасть. Захист, індивідуальний захист, колективний захист дають лише щеплення проти грипу. Щеплення можна робити будь-коли, але треба розуміти, що імунітет не утворюється відразу після ін'єкції. Імунітет у дорослих, захисні антитіла, їх достатній рівень утворюється десь через 10-14 днів. Якщо можна забезпечити незараження, ну, тобто ізоляцію або носіння масок в транспорті, у всіх громадських місцях і в сім'ї, якщо є ризик, що школяр вам принесе із школи, то можна робити щеплення. Але якщо цього не можна убезпечити, то це, ну, не гарантований захист, тому що поки утворяться антитіла, людина вже може заразитися.